Цю історію розказав мені її дідусь, як щодня, бува, нерідко стомлений, по землі колись ходив Ісус.
Ой, як вдячна за таку історію, що почув із дідусевих уст. Я її тепер для всіх повторюю, щоб жили з любов'ю, як Ісус.
Паша. Він ходив.
Він ходив, приймав людськими болями, говорив про вічне і святе, щоб жили, як діти, милі з Богом і йому молилися за те.
А вони невдячні, нерозкаяні за гріхи щоденні у житті, мабуть, так і мали душу Каїна, розп'яли Ісуса на хресті.
Тільки він
Тільки він живий у Царстві Божому, бо любов розп'ясти не дано. Дивиться у душу знов кожному, засіває доброти зерно.
Ну і там Ілля, давай розказуй.
Ілюша.
Ну хто, кажи.
Оно.
Да, він цей же самий вірш вивчив.
Ну, хай ще раз каже.
Розказуй. Розказуй.
Тільки він живий у Царстві Божому, бо любов розп'ясти не дано. Дивиться у душу знову кожному, засіває доброти зерно.
По високих горах пастир мій іде, стежкою вузькою овечок він веде, а я маленька овечка, я іду за ним, стежкою вузькою в місто Єрусалим, а я маленька овечка, я іду за ним, стежкою вузькою в місто Єрусалим. Любить пастир добрих, лагідних овець, та не любить гордих, повних зла сердець. А я маленька овечка, я іду за ним, стежкою вузькою в місто Єрусалим. А я маленька овечка, я іду за ним, стежкою вузькою в місто Єрусалим. Пастир мені каже, я твій вірний шлях, іди за мною завжди і будеш в небесах. А я маленька овечка, я іду за ним, стежкою вузькою в місто Єрусалим. А я маленька овечка, я іду за ним, стежкою вузькою в місто Єрусалим.